Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя українського радіо.
Разом з незалежністю в Україну прийшла і свобода ринку. Вона з'явилася в усіх сферах, і радіомовлення, звісно, було не винятком. Державним компаніям у цій ситуації було непросто, адже вся суворість закону продовжувала діяти тільки для них. В той час як комерційні структури не надто звертали увагу на формальності і майже весь фінансовий обіг проводили необлікованою готівкою, часто в іноземній валюті. Та це не зменшувало популярність українського радіо як рекламного майданчика. Саме з реклами на українському радіо почалася історія багатьох українських брендів, які завдяки величезній аудиторії мовника ставали все більш відомими і популярними. Тож хто створював першу рекламу і наскільки вона змінила українське радіомовлення? Сучасне радіомовлення неможливо уявити без реклами. На відміну від друкованих чи телевізійних ЗМІ, радіо не може показати споживачам товар чи послугу, тому вирішальне значення має слово. Музика, текст, звукові ефекти повинні заповнити візуальний образ продукції, яка рекламується, і зробити його довершеним і переконливим. Реклама на радіо набуває різних форм: оголошення, яке зачитується диктором, рекламні ролики, короткі, спеціально підготовлені в інформаційній чи ігровій формі сюжети, або навіть пісня з рекламним змістом. Оскільки рекламодавці усіляко намагаються привернути увагу саме до свого продукту, бути помітнішими за конкурентів, над кожним роликом ретельно працюють. Іноді він перетворюється на справжній витвір мистецтва. Перша радіореклама з'явилася у Сполучених Штатах Америки. Спочатку вона лунала в ефірі аматорських радіостанцій Нью-Йорка. 1916 року під час трансляції на одному з радіоканалів озвучили назву компанії, яка виготовляла грамофонні платівки. І саме ці грамофонні платівки ставили в ефір радіостанції. Тобто диктор оголошував композицію, виконавця і назву компанії, яка надала носії. Це була перша своєрідна бартерна реклама. Мовлення у США розвивалося досить стрімко. Радіостанції ставали все більш прогресивними. Згодом у радіоефірі з'явилися і перші повноцінні рекламні оголошення.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Радіомовлення як засіб масової інформації З'явився у Сполучених Штатах у 1920 році в Пітсбургу. Перша радіостанція вийшла в ефір 2 листопада 1920 року. Цей день вважається початком радіомовлення у світі. І відразу виникло питання, а хто має платити за радіомовлення? Хто має фінансувати цю роботу? І відповідь на це запитання прозвучала досить швидко, бо вже 28 серпня наступного, 21 року, нью-йоркська радіостанція WEAF передала в ефір перше комерційне повідомлення. Це було повідомлення про продаж квартир в Нью-Йорку на Лонг-Айленді, де мешканці міста могли жити, як було сказано в рекламі, от дослівно, в умовах здорового і вільного життя. Перша реклама транслювалася, уявіть собі, 10 хвилин. Сьогодні реклама звучить секунди, там 30-40 секунд, а тоді перша реклама прозвучала 10 хвилин, вона звучала у денний час і принесла, суму невелику, $50, але по тих часах це, можливо, було і нормальна плата за цю рекламу, а от уже вечірній повтор виявився вдвічі дорожчим. І за 2 місяці ця компанія отримала $550.
Власники радіостанцій зрозуміли, що за допомогою реклами можна отримувати великі гроші. Це стало визначальним для розвитку мовлення, як на радіо, так і потім на телебаченні. У Сполучених Штатах почався справжній радіобум. Якщо у кінці 1921 року в Україні було 30 радіостанцій, то за 2 роки їх налічувалося вже понад 500. У багатьох домівках саме радіо було одним із перших приладів, які під'єднували до електромережі. Разом з мережею радіо так само стрімко розвивалась і радіореклама. Втім, американські медіакомпанії вводили досить жорсткі правила щодо неї.
Ну, наприклад, заборонялося не лише називати ціну товару, але й навіть давати його словесний опис. Я не можу уявити, що це була за реклама, де не можна було називати ні опис товару, ні ціну. І навіть в такому випадку, рекламу зубної пасти могла викликати сумніви і суперечки. Але промисловці відчули смак радіореклами, і вони прагнули вийти на загальнонаціональні простори. Але від них не відставали і радійники. І керівник компанії RCA Давід Сарнов, це той самий Давід Сарнов, який колись у 12-му році в юному віці прийняв сигнал лиха з «Титаніка» і прославився тим самим. Він став потім одним із керівників цієї компанії RCA. Він зрозумів, що треба зібрати всі станції, усіх власників в одну мовну компанію, яку можна зробити не лише самоокупною, а навіть прибутковою. Йому це вдалося. І у 1926 році в рамках очолюваної ним компанії RCA з'явилася перша у Сполучених Штатах мережа комерційного радіомовлення, яка утримувалася виключно за рахунок реклами.
Лише народившись, американське радіомовлення швидко перетворилося на комерційне. Але тогочасні слухачі цього навіть не помічали. Реклами в ефірі було досить небагато, і вона не була нав'язливою. Спочатку найбільш популярною формою радіореклами було спонсорство. Рекламодавці фінансували музичні програми, комедійні і ток-шоу. До 50-х років у США радіостанції стали більш форматованими, розрахованими на певну аудиторію за географічною ознакою, віком, музичними вподобаннями чи іншими критеріями. Тож і реклама набувала нових форм. Тим часом у Радянському Союзі проявів саме комерційної реклами не було, планова економіка її не потребувала. Оголошення, які лунали в ефірі, скоріше нагадували соціальну рекламу або агітаційні ролики.
Юрій Натальчук, начальник управління радіо Департаменту з комерційної діяльності суспільного мовлення.
З часів заснування українського радіо в 24-му році радіо використовувалось в більшості як, якщо ми будемо брати якісь елементи реклами, як то пийте томатний сік, або 5 яєць заміняє кілограм м'яса, або купуйте приймачі Родіна. Тобто це має елементи реклами, виходячи з сьогоднішнього законодавства про рекламу. Але по факту це була агітка. Тобто елементи агітацій радянської влади і української. Чому не було реклами, перш за все, чому не було планова економіка, дефіцитність більших товарів вжитку. Тобто і відсутність потреби реклами. Тобто, якщо якийсь товар з'являється, він має попит за будь-яких умов. Щоб на ринок не викинули, щоб в магазин не викинули, за ним будуть черги.
Тобто реклами за радянських часів не те щоб зовсім не було, вона була, але це були радше оголошення та, висловлюючись сучасною мовою, іміджеві програми. Звучали вони і в ефірі українського радіо протягом усього його існування аж до часів незалежності. Замовниками були здебільшого промислові підприємства. Зокрема, у такий спосіб вони розповідали про свою діяльність і шукали працівників. Ця практика була дуже поширеною.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Мій перший вихід в ефір, в прямий, був в Миколаєві, коли мені довірили прочитати оголошення. Миколаївському міськмолокозаводу на постійну роботу потрібні вантажники. Оце був мій перший вихід в ефір, в прямий ефір на Миколаївському обласному радіо, але це, по суті, була теж реклама. Зважаючи на те, що це була єдина система соціалістичної економіки, треба було підтримувати, це могло теж розглядатися просто як частина передач економічних. Якщо ми розповідали про те, що відбувається в економіці, розповідали про життя трудових колективів, то чому не могла прозвучати інформація про те, що якомусь там підприємству потрібні робітники? Тим більше, що такі оголошення, вони постійно розміщувалися в газетах, мало того, такі оголошення розміщувалися біля прохідних підприємств.
У 80-х роках підприємства платили за озвучення в ефірі своїх оголошень. Працівники Держтелерадіо, які відповідали за рекламу, укладали договори про співпрацю з заводами, які були у цьому зацікавлені. Віталій Науменко, нині ведучий і парламентський оглядач Українського радіо, почав свою кар'єру 1983 року як стажер саме такого підрозділу. А для співробітників радіо діяла ціла система заохочень. Тим журналістам, хто приводив рекламодавця, належало виплачувати премії у вигляді відсотка від суми контракту. І ось Віталій Науменко, вже працюючи кореспондентом радіо, застосував навики, здобуті під час стажування.
Можу похвалитися, перше відрядження було таким кумедним. Я поїхав на південь України, надихнутий тим, що нам будуть платити 10% від привезених контрактів. Був в Херсоні, в Миколаєві, привіз. Тодішній головний редактор Володимир Петрович Резніков подивився, ледь не впав зі стільця. Скільки тисяч? Я кажу, 60 тисяч радянських карбованців. Це що? Я кажу, це укладені договори на передачі на програму Українського радіо. Це ми тобі повинні платити 6 тисяч. Заплатили 6 тисяч, потім у вигляді цього подоходного <laughs> податку все вирахували. Зараз цікаво згадувати, от, але 6 тисяч – це 6 тисяч було. Правда, їх виплачували частинами. От, але я думаю, на пару колес до тодішніх радянських автівок.
Очевидно, що замовниками рекламних оголошень та передач у ті часи були державні підприємства, а наприкінці 80-х почала з'являтися перша комерційна реклама. Процес був достатньо хаотичним. Рекламна діяльність тоді ще не була врегульована на законодавчому рівні. Рекламодавці перераховували гроші напряму на рахунок бухгалтерії Українського радіо, і ці кошти йшли до загального бюджету організації. Водночас правило про 10% для працівника, який знайде рекламодавця, діяло. І хоч податок все ще був високим, але й журналісту залишалося немало. Це призвело до того, що деякі радійники всі сили спрямували на пошук реклами. Комерційна успішність була ключовим критерієм при виборі теми і гостей. Соціальна тематика з'являлась в ефірі все рідше. Тому згодом норму про рекламну премію довелося скасувати. Але це було аж на початку 2000-х. А перша у традиційному розумінні комерційна реклама на українському радіо вийшла у грудні 1989 року. Вона прозвучала в інформаційно-музичній програмі «Бліц».
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Це якраз той період, коли радіо переживало активні перетворення, демократичні процеси. Які ж демократичні процеси без реклами на радіо? І ось перша реклама прозвучала в рамках молодіжного мовлення. Була така радіостанція «Молода гвардія». Це Редакція мовлення для молоді, але в ефірі для солідності вона називалася радіостанція «Молода гвардія». І от у цій радіостанції «Молодій гвардії» вона об'єднувала кілька молодіжних передач. Була така програма «Бліц». І от у цій програмі «Бліц» радіостанція «Молода гвардія» вийшла перша реклама на українському радіо.
Першими рекламодавцями були комерційні банки, великі харчові компанії, медичні центри, а також фармацевтичні підприємства. На початку 90-х до України почали заходити крупні іноземні компанії, які також почали замовляти рекламу. Якщо зараз рекламні матеріали виготовляють спеціальні продакшн-студії, то тоді радійники створювали її власними силами. Микола Амосов, багаторічний ведучий Радіо Промінь, у 90-ті роки був також заступником директора цієї радіостанції. Він захоплювався рекламою як наукою та працював над створенням рекламних кампаній. Одного разу він познайомився з бізнесменами з Дніпра, які організували свій банк.
Я їм запропонував рекламу їхнього банку, пов'язану з прогнозом погоди. Було таке там, в кінці кожного прогнозу погоди були так звані три цифри: температура, відносна вологість і атмосферний тиск називались. Ну, це, як то кажуть, закон такий був. І я придумав так, що після оцих трьох цифр інтонаційно ведучий ставить не крапку, а кому. І вимовляє якусь рекламну фразу. Таких фраз у мене було 38. Скажімо, відносно вологість повітря зараз 78%, а надійність банку завжди 100%. І отак все це обігрувалося.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Мені запам'яталася дуже креативна реклама, яка досить довго звучала на промені, і вона підлаштовувалась під прогноз погоди. Ну, наприклад, сьогодні по Україні прогнозується мінлива хмарність, без опадів, день буде переважно сонячний, температура така-то. І після цього сонечко не дає настрою, а такий-то банк впевненості.
Рекламна кампанія для банку тривала 1,5 роки. Згодом він став одним із найбільших і найвідоміших в Україні. Він і зараз серед лідерів ринку.
Микола Амосов, заступник директора Радіо Промінь з 1993 до 2001 року.
Вони сплачували мені, ну, фактично роялті, за право використання цих ідей. Крім того, вони сплачували весь той час, який вибирали у нас на промені. І вони вибирали по 10 секунд в усіх випусках новин. Тобто протягом усієї доби в усіх випусках новин Вони закладали, як то кажуть, викуповували певні гроші. І за тією угодою, я скажу чесно, щомісяця вони мені сплачували, як то кажуть, орендну плату в $100. Далі, коли вирішували так, а скільки ж ми вам будемо платити? $100 на щомісяця. Добре, виплатили. Врешті, та рекламна кампанія, вона тривала 18 місяців. Тобто, якщо я б сказав тоді, в той час, заплатіть мені $1800, ну, вибачайте, $2000 коштувала однокімнатна квартира в той час. Ніхто б мені таких грошей не заплатив. А так потихеньку, як то кажуть, курочка по зернишку, так?
Завдяки коштам, які надходили від реклами, радіо могло розвиватися і експериментувати з програмами. Згодом на Радіо Промінь з'явилася перша гра на гроші, яка називалася «Пан або пропав». Це був новий формат передач на українському радіо. Автором ідеї, ведучим і першим спонсором цієї гри був також Микола Амосов. Програма швидко стала популярною, до неї залучили рекламодавців, і тоді грошові призи слухачам надавали вже з рекламних надходжень. До речі, ведучими програми були Сергій Філіпенко і майбутній народний депутат Євген Рибчинський.
Я сказав, хлопці, ну, ідея добра, все гарно, гроші будете грати на мої. Кожного дня $1. Ну, так от і став я фінансовим двигуном цієї гри. Місяць чи 2 місяці, потім хлопці розкрутилися, знайшли, познаходили просто спонсорів, а перевірка там вкрасти було просто неможливо нічого. Раптом хтось щось там собі задумав, оті радіослухачі постійні, вони були, як кажуть, народний контроль. В день розігрувався $1. Завтра, якщо сьогодні ніхто не виграв, завтра 2. Післязавтра 3, ну і так далі, 5. А зарплати тоді були, ну, $20, скажімо.
Анатолій Табаченко, дослідник історії українського радіо.
Ведучий ставив запитання радіослухачам, і вони мали відповісти на ці запитання. Три запитання, одне, друге, третє. Якщо радіослухач доходив до кінця цих запитань успішно, він міг розраховувати на грошовий приз. А грошовий приз надавала страхова компанія. Вона була як спонсором цієї передачі, і за те, що називали ім'я цієї страхової компанії, що вона є спонсором передачі, вона оплачувала приз учасникам цієї гри. Призи це були символічні, і гроші невеликі зовсім, але людям дуже подобалось, і гра носила такий, ну, яскравий характер, як справжньої гри, там вирували такі емоції. Мені особливо запам'яталося запитання Миколи Амосова. Він каже слухачам: я зараз буду називати вам логічний ряд цифр, а ви скажіть, що це таке. 1,47, 2,87, 3,07, 4,60, ну і так далі. І перший же радіослухач, так це ж ціни на горілку.
Була на українському радіо і програма, за яку навпаки платили слухачі – служба знайомств українського радіо. Грошей для радіо вона принесла не дуже багато, а от подружніх пар завдяки їй з'явилося чимало.
Лист номер 381 з Одеси. Чоловік 67 років, зріст 176 см, вага 85 кг. Овен, українець, освіта середня, без житлових і матеріальних проблем. Познайомлюся для створення сім'ї з простою жінкою, українкою, 55-57 років. Можна з сільської місцевості. Освіта середня, не повною, не нервовою і не ледачою. За гороскопом левом чи стрільцем. Хотілося б, щоб була віруючою православної віри, без дітей, без шкідливих звичок і щоб мала своє житло. Головне – увага до моїх вимог. Бажана фотокартка. Це лист номер 381, він останній на сьогодні.
Життя в ефірі.
На початку 90-х років приватний бізнес активно розвивався і був готовий платити за рекламу чималі гроші. Тоді ж в Україні почали з'являтися перші комерційні радіостанції. Реклами було багато і у різноманітних формах. Клієнти відзначали, що реклама на радіо справді спрацьовує і є ефективною. На українському радіо її також було чимало.
Юрій Натальчук, начальник управління радіо Департаменту з комерційної діяльності суспільного мовлення.
Ринок був достатньо дикий, він зростав десь в 90-х понад 500% на рік. В нього була дуже низька база, він зростав найбільше, ніж там люба європейська реклама. Для того, щоб врегулювати ці рекламні комерційні правові відносини, Верховна Рада в 96-му році приймає перший свій закон про рекламу, який намагається врегулювати ці всі справи. Наша найстаріша програма «Аграрний колос» була повністю забита рекламодавцями. Роблять рекламні довгі програми, 10-хвилинні, 15-хвилинні. Ну, тобто ринок рекламний, як то кажуть, квітне і буяє.
1995 року на українському радіо з'явився рекламний відділ. Робота з комерційними замовленнями стала упорядкованою. Підхід до реклами суттєво змінився зі створенням Національної суспільної телерадіокомпанії. Суспільний мовник відповідальний за контент, який поширюється в ефірі. Цей принцип втілений і в рекламній політиці. Загалом реклама на радіоканалах Суспільного становить не більше 5% від обсягу контенту, це 72 хвилини на добу. Її максимальний обсяг в 4 рази менший, ніж можуть собі дозволити комерційні мовники.
На українському радіо немає прихованої політичної реклами, реклами алкогольних напоїв, тютюнових виробів, азартних ігор та інших сумнівних бізнесів.
Ми не дозволяємо собі ні в якому вигляді рекламу казино, рекламу азартних ігор, приховану рекламу алкоголю. На інших станціях можна почути, як якась алкогольна компанія на якійсь виставці отримала якусь медальку. Це дуже важлива інформація, мабуть, для слухача, але не для нашого. Ми не дозволяємо собі недозволеної політичної реклами поза межами передвиборчого процесу, ніякого чорного піару, ніякої реклами релігійних організацій різного штибу. Також ми не допускаємо в рекламі сексизму, ейджизму, дискримінацій різних типів. З початком війни Росії проти України ми не співпрацюємо з замовниками, які співпрацюють з країною-агресором і з тими країнами, які підтримують її в цьому. Також ми не співпрацюємо з тими компаніями чи фізичними особами, на яких накладені санкції.
Як не дивно, реклама викликає чи не найбільше дискусій і обговорень слухачів з-поміж усього контенту українського радіо.
Ну, через те, що найбільш часто в ефірі наших радіостанцій звучить телефон саме рекламного департаменту, то я отримую дуже багато відгуків і зворотні реакції наших слухачів не тільки на ефір, а й на рекламу. Слухачі дуже уважно і активно реагують на рекламу. Вони телефонують інколи і радять, як краще прорекламувати той чи інший товар. Вони критикують, виправляють наголоси і відмінювання. Буває, сваряться на рекламу, яка звучала в нас років 15 назад, вони її пам'ятають. І вони так пальчиком через телефон мені: ай-яй-яй, ви там щось робили не те. Вони інколи пропонують віршовані тексти реклами. Був один любимий слухач, який там щотижня телефонував і хотів замовити рекламу з особистим зверненням до президента. Був слухач, який пропонував новаторські ідеї, які стосуються роботи Служби безпеки України в боротьбі з ворогом. Є люди, які телефонують і пропонують, що ми прорекламували. У людей є квартири, які вони хочуть передати переселенцям чи впустити їх туди жити. Ну, ми всім стараємось допомогти, знайти контакти відповідних служб, телефони гарячих ліній. Ну і дякуємо за те, що вони слухають українське радіо.
Маркетологи визнають, що реклама на радіо досі залишається однією з найбільш ефективних. Ролики, які лунають в ефірі, привертають увагу і формують інтерес у слухача. До того ж, особливістю радіо є його різнобічна аудиторія, яка має різні смаки і уподобання. Тож навіть у статусі суспільного мовника українське радіо дозовано пропонує слухачам комерційну інформацію, як зрештою багато інших суспільних мовників світу, щоправда, відібрану за жорсткими правилами і чітко відділену від основної інформації.
Над програмою працювали Тетяна Матичак, Вікторія Будан, Олена Бадюк, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.